Компанія «Наукові публікації» з 2016 року впевнено займає лідерські позиції в галузі наукового консалтингу. Все це завдяки титанічній праці нашого колективу та його спрямованості на результат. Штаб-квартира компанії «Наукові публікації» є найбільшим науково-публікаційним хабом у Східній Європі. У нас функціонує три офіси в межах Києва, філія у Львові, офіційне автономне представництво у Республіці Казахстан. Та на цьому ми не плануємо зупинятися. Саме з цього місця регулюється вся діяльність нашої компанії. Діяльність, яка розширилася більше ніж на 45 країн світу. Серед них Польща, Туреччина, Литва, Казахстан, США та інші. Але найбільші зусилля на сьогоднішній день зосереджені саме в Україні. Вже багато років наукові публікації надають унікальні та якісні науково-публікаційні послуги вченій спільноті. Пріоритетною метою нашої компанії є розвиток сфери наукометрії через консалтингову допомогу вченим, науковим організаціям та вищим навчальним закладам. Складові нашого успіху – це комплексний підхід, налагоджені бізнес-процеси, політика компанії і, звичайно, наш колектив. Усі фахівці компанії «Наукові публікації» – експерти в своїй галузі. Це потужна команда професіоналів та однодумців, які завдяки злагодженим діям та спільним зусиллям активно розвивають галузь наукометрії та допомагають вченим у реалізації публікаційних проєктів будь-якого рівня складності. За 6 років ми уклали понад 100 меморандумів та угод про співпрацю з науковими установами та закладами вищої освіти. Ми налагодили співпрацю з сотнями видавництв журналів з міжнародних баз даних і маємо десятки тисяч задоволених клієнтів. Ми працюємо прозоро та виключно в рамках правового поля. З кожним клієнтом укладається договір, де юридично закріплені всі умови співпраці. Наша компанія гарантує вченим результат, а не ховається за процесом. Отримані за роки публікаційної практики знання та досвід допомагають нашим спеціалістам виконувати завдання та реалізовувати проекти абсолютно будь-якої складності. Наші головні принципи роботи – це насамперед увага до клієнта, індивідуальний та комплексний підхід до кожного завдання, а також якісне та своєчасне виконання умов договору. Ми гарантуємо повну конфіденційність інформації, захист персональних даних та збереження авторських прав. Окрім комплексної консалтингової діяльності, ми розвиваємо науково-навчальний центр, де постійно проводимо семінари, вебінари та конференції. Також ми випускаємо корисні навчальні блоги та відео про всі тонкощі та новинки наукометрії у світі. Існування такого інформаційного простору є важливою частиною розвитку науки в нашій країні. Наукові публікації стануть надійним партнером у реалізації ваших наукових цілей. Будемо раді співпраці. До нових зустрічей!